О, ні, леді Камус. Вона жива? Камус! Чорт! Це голос дядька? Що я роблю, біса, га? Я жива? Але вогонь спалив мій, мій одяг. Дідько. Дим ховає мене, але коли він розвіюється, всі на трибуні побачать мене, і буде хріново. Я, я осоромлю себе та свою сім'ю. Господи. Будь ласка, хоч хтось допоможіть мені. А, ти. Візьми мою руку, га? Чому ти мені допомагаєш? Ми ж вороги. Хочеш повернути піджак, га? Ні, я не мала на увазі, як ти будеш без верхнього одягу. Мені байдуже на це. Що з ним? Чому він такий добрий до мене? Е-е... Га? Гей, у тебе на руці кров. Що? Та на тілі, посиленому річкою Стікс, з'явилася рана. Напевно, той дурний мечник вклав трохи мани в свій удар. Оце так. О, друзі. Вона у порядку, дякувати Богу. Я так злякався. Гм. Леді Камус на землі, але юний мастер Вікір поранений. Складно визначити переможця. Ти тільки подивись, яке в нього тіло в такому юному віці. Безсумнівно, це наслідок річки Стікс. Ні, необхідно багато тренування, щоб мати такі м'язи. Неймовірна кількість талантів у восьмирічному віці. Хе-хе-хе. Епізод чотирнадцятий. Ну то, як пройшла твоя дуель? Чудово, я зміг зрозуміти значення спільних тренувань. Дуель проти чарівника суттєво відрізняється від дуелі проти мечника. Чому ти не атакував її? Я сумнівався, у мене ніколи не було битви з дівчиною.
Сумніви в бою ведуть до смерті. Розглядай свою рану як урок. Що? Х'юго хвилюється за мене? Чого б це? Я не пам'ятаю, яким він був у моєму дитинстві. Я його запам'ятав як холодну, сувору людину. Тоді ходили чутки, що він став таким через смерть своєї дружини та старшої доньки. Ну, це те, що мені відомо. Що ти думаєш на рахунок рубінових шахт? Я думаю, нам потрібно віддати шахти. Віддати шахти? Чому ти так думаєш? Головним завданням клану Баскервілів є розвиток та збільшення своїх володінь. Рубінові шахти знаходяться біля гори Червоне Ікло, а вона є частиною Ле Роуд Ель Леноріум. Монстри і варвари, які живуть там, можуть стати великою проблемою. Якщо правильно скористатися кланом Морг, ми зведемо власні втрати до мінімуму. Ха-ха, все правильно. Після отримання шахти мор... морги відправлять багато людей для її захисту. А нам лишиться тільки направити в той регіон монстрів та варварів. Так ви... ми вб'ємо двох зайців одним пострілом. Рубіни будуть купатися у крові наших ворогів. Хе-хе. Якщо це відбудеться, саме так клан Морг двічі подумає перед тим, як ступати на нашу територію. Твоя ідея на дев'яносто відсотків схожа на мою. Звісно, схожа. Це той план, який ти придумав у минулому житті. А я був тим, хто його реалізовував. Також, я думаю, нам потрібно спостерігати за діями клана Морг. Тобі це потрібно за це... Тобі не потрібно за це хвилюватися. Я збільшу кількість патрульних гончих. О! Доброго дня. Ви тут, патріарх? Ми можемо провести бесіду? М-м. Посол клану Морг, у вас є що сказати? Я хочу обговорити одне питання. Клан Морг розглядав багато ідей щодо мирного вирішення проблеми з рубіновими шахтами. Оренда – одна з цих ідей. То що ви хотіли поговорити, плану? Плату за оренду чи що? Як ви ставитеся до заручин?
Заручин? Так, це посилить політичні зв'язки між нашими кланами. І кого ти про- пропонуєш? Як е, на рахунок вашого старшого сина та моєї племінниці? Що? Моя племінниця неймовірна, вона вродлива та розумна. Я впевнений, вона стане чудовою дружиною вашому старшому сину. Моєму сину двадцять п'ять років. Різниця у віці досить велика. вісім і двадцять п'ять – це всього сімнадцять років різниці. Це в межах норми. Я не одружуся зі слабшим, ніж моя мама. Камус, що це ти таке кажеш? З таким критерієм ти не одружишся до самої старості. Я буду дивитися на їх потенціал. І я не хочу мати таку велику різницю у віці, я хочу такого ж, як я, або молодшого. Дитя, тут тобі не буфет, щоб вибирати. Я знаю, але я не маю звички їсти все, що дають. Розумієте? Я вибаглива. Я... Хм. Що таке? Що вона хоче? Та невже? Ні, ти не можеш. Він не прямий нащадок роду. Напівкровний драк... дракон залишається полукровкою. Його слова мене дратують. Що він там белькоче? В заручинах важлива думка обох сторін. Вікір, що ти думаєш? Та ну. Ммм. Я навіть не знаю, що тут сказати. Згодний? Чи як? Що? Цей виродок. Поганець.